Наших колег з радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Ми запросили їх в студію. І з нами тут поруч Ірина Ганах, Дмитро Стойловський, ведучі радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Друзі, вітаємо вас зі святом.
Зі святом, колеги.
А що бажають радійникам, до речі, коли вітають?
Дякуємо. Легких ефірів, напевно.
Так. Не,
Мабуть, мабуть, як і телевізійникам, в принципі, так?
не забувати нічого в ефірі.
Так.
О, <laughs> це точно.
Що...
Ну і гостей, напевно, адекватних.
Хто на що страждає? Ну так.
Як змінилося радіомовлення? От ви по скільки років працюєте на радіо?
Дмитро набагато більше, ніж я. Нехай він відповідає на це питання.
Я працюю з двохтисячного року на радіо. А я поміняв там декілька радіостанцій, сім-вісім, я вже не пам'ятаю. І що стосується того, як змінилося радіо з початку війни, а у минулому лютому Київ дев'яносто вісім еф ем перейшли на розмовний формат, тому що на той момент було дуже важливо інформувати слухачів про те, що відбувається, і робити це оперативно, щоб це була перевірена інформація. І оскільки у лютому, березні, там, квітні була така ситуація, що не у всіх була можливість там, дивитися телебачення, не у всіх була можливість там, інтернет і так далі, то приймач – це, ну, було те, що могло врятувати тобі життя і те, що могло заспокоїти тобі, тебе, дати якусь інформацію, яка тобі потрібна тут і зараз. А тому
Вибач, я тебе переб'ю. У мене є історія, мені подруга писала от в перші дні повномасштабного вторгнення і розповідала, як вона сиділа в підвалі, в будинку, перелякана, в істериці, і вімкнула радіо і почула мій голос. І каже, і це мені допо... і вона мені потім писала, каже, це мені допомогло заспокоїтися трошки.
Клас.
Я теж можу розказати особисту історію. Я двадцять четвертого лютого перше, що я зробила там, коли побачила за вікном вибух, це сказала, я їду на роботу. Попри те, що в мене там ефір був по обіді вже, мені не треба було так рано, але я розуміла, що з трафіком проблеми. І я вийшла на вулицю, маршрутки не ходять, як дістатися до метро, я не знаю. Я сіла просто в попутку до невідомого чоловіка. Я ніколи в житті такого не роблю, але ну іншого виходу не було. І ми включили з ним радіо і просто їхали в машині і слухали радіо, тому що інших джерел інформації перевірених, а не просто ці телеграм-канали, які на той час просто туди летіла вся інформація, ну просто абсолютно вся правда і неправда. І ми реально сиділи вдвох і слухали радіо. Слухали про те, чи варто там закривати небо, чи надасть нам хтось зброю, що на тоді, на двадцять четверте лютого. Так, це дуже вагомо.
Я дуже відчуваю насправді цю історію, тому що в мене так само було, коли не зрозуміла ситуація двадцять четвертого лютого, і перша думка це була їхати на роботу. Бо це те, що ми найкраще вміємо робити, це те, що можемо робити принаймні в ті дні. І так і сталося, але мене е, врятував колега е, Сергій Нерайтін, я передаю тобі великий привіт. Тоді я не могла дістатись на роботу, і він прийшов на допомогу, приїхав і забрав мене.
Слухайте, я от, знаєте, намагаюся зрозуміти, а як висвітлювати війну на радіо? Ну, на телебаченні, там, в телеграм-каналах це ясно. Там подивилися відео, як дрон наш скидає на москалів там гранату, побачили, як вони порозсипалися, повтікали, ясно. Ми атакуємо, умовно, так?
На радіо це ж треба якось, картинки ж немає. Виключно все це відбувається вашим голосом.
Компенсувати якось, мабуть.
Тобто і в голос треба теж додати якісь емоції. Треба підібрати правильні слова, як пояснити ту чи іншу ситуацію, яку глядач може побачити на картинці. Оце для мене просто загадка. І насправді таке, знаєте, момент того, я коли щось не розумію, я це дуже поважаю. І от я не розумію, як ви це робите, і тому, знаєте, ви для мене такі трошечки, такі, знаєте, ну, да, і, і міфічні персонажі, радійники.
Інший світ, мабуть.
О, клас.
Я тобі скажу так. Ем, мені здається, що якась частина людей, зокрема нашого колективу, двадцять четвертого лютого переродились. До двадцять четвертого лютого я займалась е, музичною тематикою. Я слідкувала за музичною сценою України, говорила про неї, описувала її. Це була моя тема.
І, до речі, до нас включалося кілька разів, я
З
І не один
пам'ятаю
Атласу ми добре
раз, власне.
включення.
пам'ятаємо ці включення.
Так, так.
Власне.
І саме в цей день, до речі, рік тому ми робили включення про Євробачення з цієї студії з Ігорем.
Два... Там. З Ігорем Винем, так. Це якраз рік тому Євробачення в нас неслося.
Так, так, так. Угу. Так.
А двадцять четвертого лютого всі зрозуміли, що ми маємо бути на роботі. Як це буде, ми вже по ходу діла е, розбиралися. Сіли в студію ті, хто сіли, ті, хто мали змогу приїхати на роботу. В нас склалася якась така маленька е, міні-команда з команди. І це все відбувалося по ходу діла. І ти знаєш, напевно, напевно, як ми це робили, я ніколи не зможу описати, тому що це все відбувалося так само на якомусь адреналіні. Ми розуміли, що ми мусимо це робити. Як ми будемо це робити, це вже інше питання. Але, напевно, ти знаєш, я пригадую насправді дуже велику комунікацію з слухачами. Нам дуже багато людей писали про те, що ми вас слухаємо, нам це допомагає там справитися з якимись емоціями. Розкажіть, що там, а ми пропустили, а куди піти. Ми дуже сильно комунікували, комунікували зі слухачами і, напевно, в цьому десь відчували свою місію. От, зокрема, розуміючи, що люди десь не мають доступу до інформації, і єдине джерело, яке вони мають, це ми, то, напевно, це дуже сильно допомагало в розумінні того, як ми маємо працювати.
Угу.
Чи змінився ваш середньостатистичний слухач от з початку двадцять четвертого лютого? Можливо, раніше це були там тільки водії, а зараз це і просто люди, там умовно, от приклад банальний, у нас трапився блекаут, світла немає, зв'язку немає, мобільного зв'язку немає, інтернету немає, нічого, що роблять люди? Дістають із закромівості радіо на батарейках, вмикають і слухають.
Ну, ситуація в цілому змінилася, тому що ще у період там пандемії, так, люди більш-менш також слухали радіо, тому що це був якийсь такий фон, але це був більш розважальний фон. А починаючи з минулого лютого, людям була потрібна швидка інформація, і дуже важливо було, щоб ця інформація була перевірена, щоб вона була актуальна ось станом на зараз.
А, і, звісно, слухачі змінилися, і це сталося, ну, як і в перші місяці, так і коли почалися блекаути. Я чув багато історій про те, що люди так почали дійсно доставати якісь приймачі, вмикати, слухати. І а, тут на перший план вийшла, ну, тобто от розмовні радіостанції, інформаційні, вони, ну, вийшли на перший план, тому що ти отримуєш швидкий доступ до інформації, ну, майже з будь-якої точки, і навіть якщо в тебе там немає приймача, ти можеш вмімкнути інтернет, він, інтернет-радіо, все, все ж таки простіше, аніж, ну, там, дивитися телебачення.
Ну так, менше трафіку, менше зусиль.
Так, так, так.
А, розмовні радіостанції, тобто, по суті, зараз, ну, я, я так розумію, що до, до початку війни там більше було музики, ніж розмов на, на Київ дев'яносто вісім еф ем.
Так. Так.
Зараз більше розмов, ніж музики. У відсотковому, якби такому співвідношенні, наскільки? І от ще одне питання туди ж зразу. А як взагалі з музикою бути? Ну, зараз, я розумію, трішечки вже, ну, настрой інший в суспільстві, і якось так нормально воно сприймається. А в перші дні, в перші тижні, ну, як, якось людям не до музики.
Я скажу, можливо, в перші дні і в перші тижні щодо музики ми ставили дуже багато повстанських пісень в ефірі.
Ну от.
Це допомагало і нам, зокрема, тримати бойовий дух. І ми відчували, що оце саме та музика, якої зараз хочеться слухати. І нам так само багато писали фідбеку про це. Потім ми спілкувалися з музикантами, які так само беруть е, в свою творчість якісь основи з повстанських пісень. Тобто це та музика, яка потрібна була от тоді і прямо зараз.
І запит на це, ну, і тоді був, і зараз продовжується, саме на таку музику.
І зараз... Так, зараз продовжується, і я думаю, що це перелилось просто в трошки більший запит на розуміння себе не тільки в музиці, та, на віднайдення якогось там українства, української ідентичності не тільки в музиці, але й в культурі, зокрема.
А як щодо ось того, що зараз називають байрактарщиною? Ось ці пісні, які там з двадцять четвертого лютого відразу почали писатись десь на колінах, десь в підвалах, і в кожній пісні обов'язково, значить, мало бути слово «Джавелін», «Байрактар», «Чорнобаївка», «Залужний», Зе Ес У, ну і там перелік цілий. Зараз, мені здається, вже вони, ну, не мають такої популярності, як тоді.
Як на мене, зараз вже е, суспільство, можливо, критики трошки окреслили, та, що це байрактарщина, це перелилось вже в такий, е, таку термінологію, як неошароварщина.
Угу.
Добре, що ми це відрізняємо. Ми розуміємо, ми маркуємо, що ось це воно. Ми розуміємо, що воно низької якості. І це, в принципі, окей, ну, як на мене. Е, так, мені б дуже хотілося, щоб цієї музики було якомога менше.
Е, але це процес. Це процес, він відбувається.
Просто свого часу, мабуть, в ній була потреба.
В тому числі. Тому я не хочу це, ну, зі свого боку, я не можу і не хочу це якось засуджувати, хоча воно мене дратує неймовірно, але я розумію, що це процес, через який кристалізується добрий продукт. Нехай так.
Ну, насправді, наші глядачі так само передають вам величезні вітання і вітання з професійним вашим святом. Тут ще один момент. От розмовне радіо. Ну, я ну, розумію, якби, як там на телебаченні підбирають спікерів. Ну, так, це там аналітика, це якісь вузькі спеціалісти з різних питань. А як ви підбираєте спікерів на радіо? Ну, і е, які теми піднімаються, яке зараз от станом на майже там річницю війни, які зараз актуальні запити від е, слухачів?
Ну, дивіться, на початку, ну, ну, минулому лютому ми почали з марафону, і це був великий інформаційний марафон, який тривав до травня місяця, здається. А, і це були як актуальні новини, максимально швиденько, швиденько, тобто і так і були в нас і гості певні, але все ж таки більшу частину ефіру тут заповнювали нашими ведучими. А, згодом а, ми розширили лінійку наших а, тематичних програм. В нас, ну, там зараз вмикайте дев'яносто вісім еф ем, слухайте, в нас є програми, які задовільняють як інформаційний якийсь запит від суспільства, так і психологічний. Є боротьба там з фейками, з ІПСО, тобто де є люди професійно, які пояснюють, там, що так, там, що таке ІПСО, там, аналізують якісь моменти, тобто то, що, те, що відбувалося протягом тижня, вони це пояснюють дуже простою мовою, і зазвичай це, ну, не просто якісь експерти з Ютубу, як зараз модно набирати експертів, я нічого не знаю, але вам розповім. А, але це люди, які там залучені десь, ну, тобто це ті гості, які потрібні для того, щоб у, у слухача склалася повна інформаційна і психологічна така картина на, на сьогоднішній момент.
Програмна сітка на радіо відрізняється однозначно від телевізійної, бо якісь прайми у вас, напевно, трошки зміщені по часу. Як ви її формуєте? От, ну, як от зрозуміти, коли на радіо, на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем саме прайми відбуваються? Ну, я, я завжди.
Завжди.
От, хороша, хороша відповідь. Не те, щоб я не слухаю, я, звичайно, слухаю, але разом, ну, раптом є люди, які дійсно там більше, наприклад, дивляться, ніж слухають, і зараз почують і подумають, о, так чекайте, я в той момент дивитися, наприклад, телеканал Київ не можу, але можу слухати радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
А нічого не заважає ввімкнути і послухати.
Власне, так і треба робити. Якщо немає змоги дивитись телеканал Київ, то потрібно вмикати радіо Київ. Я ще хотіла додати, насправді, з приводу програм. Ми, е, окрім того, що там тримаємо інформаційний фронт разом з вами в будь-якому разі, е, ми на радіо взяли ще такий трошки курс на українізацію, скажімо так.
Ми намагаємось висвітлювати якісь історичні процеси, культурні процеси, знайомити наших слухачів з видатними діячами. Зокрема, в нас є проєкт, який присвячений перейменуванню вулиць у Києві. І ми розповідаємо про людей, на честь яких перейменували вулиці, тому що дуже часто ми йдемо цими вулицями і без поняття, а хто взагалі ці люди.
О, круто.
І насправді нам самим цікаво це досліджувати і пізнавати, і дізнаватись. Тому радіо Київ потрібно слухати завжди, і там завжди буде класний контент, який стосується і війни, і актуальних новин, і актуальної інформації, яка нам потрібна для того, аби, ну, давайте назвати речі своїми іменами, виживати.
Клас.
Тому що так, в таких умовах ми зараз живемо.
Ну так, це правда.
Але окрім того, нам потрібно освічуватись і розуміти, хто ми є, де ми є, якою мовою говоримо, яка в нас історія, яка історія цієї мови, чому в нас така велика частка русифікованого населення, ну і так далі. Тобто думати про якісь такі вічні теми.
Так, хто не знає свого минулого, той не знає майбутнього. І це дуже круто.
Це правда. А от, знаєте, я думаю, що зараз є такий момент, знаєте, на правах реклами обговорити ще мережу вашу, мається на увазі покриття, тому що, ну, як, як і там телеканал Київ, багато хто сприймає, що це суто столичне якесь медіа, яке е, мовить виключно на столицю і там умовно на найближчі е, там міста-сателіти і там максимум на область. Але я розумію, що насправді радіо Київ дев'яносто вісім еф ем можна зловити будь-де в Україні.
Ну, якщо у вас є інтернет, то так.
Вже сучасні технології насправді дозволяють нас слухати не тільки в Україні, але й за кордоном. Зокрема, з початку повномасштабного вторгнення нам дуже багато людей писали, які живуть за кордоном, і які слухали нашу станцію через мережу інтернет. Тобто так, ми вже вийшли набагато далі <laughs> за межі Київської області.
Це дуже круто. Короткий анонс, що чекати на е, радіо Київ дев'яносто вісім еф ем в двадцять третьому році. Можливо, є якісь нові проекти або якісь нові тематики, нові, не знаю, нові ведучі. Е...
Ну, радіо в будь-якому разі, як і телебачення, це живий організм, який дихає, який розвивається кожного дня. Ми в процесі постійного народження нових проєктів, давайте скажемо так. З початку лютого, так, в нас почався новий сезон, в нас оновлена сітка, в нас нові програми, в нас все класно і дуже цікаво. Я впевнена, що ці зміни будуть продовжуватись протягом всього року, і якісь нові програми в нас будуть народжуватись в будь-якому разі. Тобто це процес, який відбувається, і ми щасливі бути дотичними до того процесу.
Наша глядачка так від, від нашого столу вашому столу, як то кажуть, написала зичу вам легких ефірів і багато вдячних слухачів.
Це прекрасно.
Ми доєднуємося до цих привітань. Справді бажаємо вам легких ефірів, класних слухачів, цікавих тем. Ну і так само, як ви освічуєте в публіку, так само освічуєтеся і самі. Тож продовжуйте розвиватися, продовжуйте рухати себе в правильному напрямку і вашого слухача. Спасибі, що прийшли.
Дякуємо, що ви є, радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Дякуємо. Дякуємо, колеги.